Коли у стосунках виникають конфлікти, причому постійні конфлікти, чи то сварки, чи нерозуміння, тобто люди один одного не чують і не можуть дійти до спільної згоди. Спочатку дійсно мова йде про те, що партнер не чує, не розуміє і говориш наче зі стіною. Але потім з'ясовується такий цікавий момент, що у цих стосунках людина втрачає себе, не чує себе. Тобто мова завжди йде про любов до себе, але у цьому випадку про відсутність любові до себе. І тут увага, чи людина уникає любові до себе, чи не вміє себе любити. По-перше, людина починає терпіти, як наслідок біль починає накопичуватись і уже сам по собі руйнує життя людини. Адже погодьтесь, за роки такого життя болі буде стільки, самі розумієте. І по-друге, дивіться, якщо ви себе не чуєте, ігноруєте себе, тобто ви втратили зв'язок із своїм внутрішнім чимось дуже важливим, то не розуміючи себе до кінця, задумайтесь, як вас може зрозуміти партнер, коли ви самі себе до кінця не розумієте. І тому часто, щоб налагодити щось у стосунках, приходиться працювати над собою. І коли ви будете повністю себе розуміти, свої емоції, свою поведінку, яка причина цих емоцій, для чого вони мені і як мені буде краще, от тоді ви будете готові перейти на новий етап у вашому житті.